Volkswagen Жук. Причина звернення: дах не бачить положення, коли він складений до лобового вікна. Він не закриває замочки, оскільки не бачить коректно, де він знаходиться. І система не закінчує цикл, дах в аварії. Експлуатувати в такому режимі, хоч він візуально і закритий, експлуатувати так не можна, тому що на швидкості дах може відкритися. В даному випадку була зроблена діагностика комп'ютерна, яка вказала на проблему з одним з датчиків. Положення даху в цій машині визначається датчиками холла. Це такі магнітні датчики, не механічні кінцевики, магнітні датчики, які дуже чутливі до чистоти. І, відповідно, <clears throat> тут була проблема знайдена ось цим датчиком. Ось тут де біла крапочка. Це є датчик, який бачить положення, коли дах складений вперед. Він був забруднений металевою стружкою, що давало хибні показники на комп'ютер, на блок керування дахом, і, відповідно, система не працювала коректно. Ці датчики дуже чутливі до чистоти, тому тримайте, будь ласка, вчасно робіть ТО або тримайте їх самі ту систему всю в чистоті, тому що ці датчики реагують на переміщення повз них металу, коли металева частина каркаса механізму відповідно підходить, датчик фіксує положення. Якщо він забруднений металевою стружкою, він думає, що частина каркасу вже біля нього і, відповідно, із-за цього є вся проблема. Знайшли причину некоректної роботи системи в Жукові. Ось бачите датчик магнітний, ось бачите стружечка. Він на себе наліпляє стружку металеву, і стружка збиває коректну його роботу. Система бачить, що біля датчика є металева частина, в той час як металева частина тут відсутня. Цей датчик реагує на наближення до нього складової частини механізму. Отут важелі піднімаються, і тоді датчик при наближенні фіксує положення і передає сигнал на блок керування. Отже, цей датчик має бути чистий.